Приклад для любителей, от какая разница, дивіться, знищене зовсім село, знищене. Знищене. Ну, тобто всі будівлі в селі, всі. Ні одного немає будиночка ціленького, ні одного. Орки знищили його, стерли. Стерли майже з лиця землі. От, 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 стерли. І знаєте, що вони зробили? Вони зняли табличку Олександрівка і написали Александровка. А Олександровка. Тобто букву О вони сразу і букву І написали теж. Александровка. Александровка. Для них це має значення. Александровка. Руїна Александровки. Тобто оце їм, оце їм. Оце назва ця. Поперек горла. Те, що нема зовсім села, то нормально.